З чим у нас асоціюються країни Північної Європи? Перш за все, напевно, з вікінгами. Якщо ж мова йде про Норвегію, то одразу спадають на думку фьорди і гори. Ісландію ми асоціюємо з водоспадами і складними власними назвами, а Фінляндію – зі снігом і лазнею. Коли ж ми говоримо про Швецію і Данію, то одразу пригадуємо всесвітньо відомі бренди, як от Ікеа і Лего. Втім, є дещо, що об'єднує усі 5 нордичних країн. Саме країни Північної Європи займають найвищі місця в найважливіших світових рейтингах, що відображають економічний розвиток і рівень життя. Байдуже, про який рейтинг йде мова: права людини, сприйняття корупції, гендерна рівність, індекс людського розвитку, індекс щастя або ж ВВП на душу населення. А заробітні плати в нордичних країнах одні з найвищих на усьому європейському континенті. Як же цим країнам вдалося досягти вражаючого благополуччя і настільки високого рівня життя? І чи можуть інші країни перейняти цей досвід? Давайте ж дізнаємось про це в нашому новому випуску. Північна, або, як кажуть англійською, нордична модель – термін, який означає унікальне поєднання вільного ринкового капіталізму з високим рівнем соціального забезпечення, як от безкоштовна освіта, безоплатне медичне обслуговування і щедрі пенсійні виплати. В такій моделі державні послуги фінансуються платниками податків і розподіляються урядом на користь усіх громадян. П'яти країнам Північної Європи притаманна не ринкова, а саме змішана система економіки. Тобто державний сектор грає вагому роль в економіці цих країн. Так само, як, наприклад, і в Україні. А держава зменшує розрив між бідними і багатими шляхом перерозподілу податків. Чому північні країни вирішили застосувати такий підхід? Для того, щоб згуртувати суспільство і унеможливити класову боротьбу, потрібно підтримати його найнижчі класи, які зазвичай найбільше й потребують допомоги. Таким чином, замість того, щоб виключати таких індивідів із суспільства, як це, наприклад, відбувається в США, держава допомагає їм залишатися його частиною. До чого призводить протилежна політика, можна побачити, наприклад, на вулицях Сан-Франциско та інших американських міст, де лише за кілька кварталів від центру міста безхатьки живуть в наметах, встановлених прямо на тротуарі.
Так, можливо, підтримка й коштуватиме багато грошей, але все ж це вийде дешевше, ніж боротьба з наслідками – бідністю, безробіттям і зростанням бездомності. Проживаючи в країнах Північної Європи, шанси скотитися на дно суспільства у вас мінімальні. А у випадку захворювання чи втрати роботи, держава допоможе вам знову стати на ноги. Суть соціальної держави полягає не в тому, щоб люди жили за рахунок соціальних виплат, а скоріше навпаки. Нордичні країни ведуть напрочуд сувору і водночас щедру політику. Люди, які втрачають роботу, отримують допомогу по безробіттю лише до тих пір, поки вони продовжують шукати роботу. В умовах північної моделі зусилля держави спрямовані на те, щоб допомогти бідним піднятись до рівня середнього класу. Сильний середній клас сприяє соціальній згуртованості і укріплює політичний устрій країни. А от наявність великої кількості бідняків дорого обходиться державі і лише розколює суспільство. Звісно, недолік цієї моделі очевидний для всіх. Це високе оподаткування. Наприклад, Данія, Швеція і Норвегія перебувають в топ-5 країн світу за часткою ВВП, що перерозподіляється через податки. Підсумовуючи, в такому суспільстві важко збагатіти і ще важче стати надзвичайно бідним. А от залишитись десь посередині відносно легко. Деякі вчені припускаються думки, що найранішні передумови для створення північної моделі з'явились ще за доби вікінгів. Тоді на території сьогоденних Швеції і Ісландії існували так звані селянські республіки, в яких влада короля була слабкою, а важливі рішення приймались на загальному зібранні. Таке називалось тінг і було аналогом нашого віче. На відміну від країн Західної і Південної Європи, території Скандинавії, не кажучи вже про Фінляндію чи віддалену Ісландію, були порівняно слабко заселені. Великі відстані, а також вільний доступ до моря робили неможливим швидке і рішуче реагування на дії підданих. Адже якщо селянам щось не подобалось, як от надвисокі податки, вони могли сісти у човни і перебратись в інше місце. Замість того, щоб як древляни в Київській Русі вбити князя. А в густо заселених місцевостях, наприклад, на території сучасної Німеччини, монарху треба було лише контролювати порти, дороги і ворота в міста, аби ефективно збирати податки. Саме така географічна відмінність і призвела до того, що королі на півночі Європи мали щось пропонувати своїм підопічним в обмін на збір податків.
На початку 19 століття Швеція і Данія вже переживали індустріалізацію, що й дозволило їм стати значно багатшими за Ісландію, Фінляндію і Норвегію. Остання взагалі довгий час була під владою Данії, а за результатами війни 1813-го відійшла до Швеції. А от в інших трьох нордичних країнах індустріалізація почалась значно пізніше, лише під кінець 19 століття. Тож не дивно, що саме в Данії і Швеції вперше почали з'являтись угоди, що й призвело до появи держави загального добробуту. Або з англійської Welfare State. В період між двома світовими війнами радикальні політичні течії, такі як фашизм, націонал-соціалізм і комунізм, були вельми популярними серед простого люду. Аби зменшити їх привабливість, держави Північної Європи спробували поліпшити життя робочого класу. В 1933 році три найбільші партії Данії заключили Канцлерготську угоду, розроблену міністром соціальних питань Карлом Крістіаном Штайнке. Саме цей документ започаткував реформи, що призвели до заснування держави загального добробуту в Данії. Серед іншого, ця угода розширила трудові права робітників, девальвувала датську крону, а також розширила державні субсидії для фермерів. Крім того, була знижена і плата за соціальні послуги держави. Ви можете подумати, що сам Штайнке був надзвичайно прогресивною людиною на той час. Так, можливо. Але є деякі нюанси. Наприклад, в своїй книзі «Соціальний добробут майбутнього» від 1920 року він писав: «Ми ставимося до нижчої особи з усією турботою та любов'ю, але натомість забороняємо їй лише розмножуватись». Але все ж Євгеніка залишалась популярною серед скандинавських інтелектуалів аж до 80-х років минулого століття. Проте повернімось до північної моделі. В Швеції Конфедерація профспілок і Конфедерація роботодавців підписали Сальтсьобадську угоду в 1938 році. Договір передбачав забезпечення робітників правами і регулював взаємовідносини між робочою силою і капіталом. Такі договори в скандинавських країнах стали відомі як Великий компроміс, за яким умови праці формуються на договірній основі між профспілками і роботодавцями, без втручання держави. Саме тому навіть на сьогоднішній день в Швеції, Данії і Фінляндії немає законодавчо встановленого рівня мінімальної заробітної плати. В тих же 30-х роках в Норвегії також була укладена схожа угода між Конфедерацією профспілок і Норвезькою асоціацією роботодавців. У післявоєнний період успіх скандинавських країн ставав все очевиднішим.
Наприклад, у період з 1870 по 1970 роки продуктивність шведських робітників зросла в 17 разів. А цей відрізок в історії країни також відомий як «Золоті роки Швеції». На початку цього періоду середній дохід на душу населення в Швеції складав лише від 40% до 50% аналогічного показника Британії. А от в 1970 році Швеція стала четвертою країною світу за розміром ВВП на душу населення, поступаючись лише Швейцарії, США та Люксембургу. В 1970 році ВВП на душу населення в Швеції складало 4736 доларів, в Данії 3464, в Норвегії 3306, в Ісландії 2575 і в Фінляндії 2466 доларів. Для порівняння, цей же показник у Нідерландах становив 2927 доларів, у Франції 2870, в Британії 2348 і в Італії 2107 доларів. Так, Швеція і Данія все ще були на голову вище від своїх нордичних сусідів. Але нафтова криза 1973 року і колапс Бреттон-Вудської системи, після якого валюта США більше не була забезпечена золотом, викликали рецесію в усіх розвинених економіках світу. І нордичні країни не були виключенням. Тож у період з початку 80-х років до початку 2000-х країни Північної Європи провели реформи з лібералізації і дерегуляції економіки. Така політика не тільки забезпечила швидке економічне зростання в цих країнах, але й зробила їх економіки більш відкритими і залежними від міжнародної торгівлі, а відтак і більш вразливими до економічних криз. В період з 2000 по 2022 роки зростання ВВП в нордичних країнах було дійсно вражаючим, і лише декілька країн світу, як от Сполучені Штати, змогли похвалитися подібним темпом економічного зросту. Адже ВВП на душу населення в цих країнах Північної Європи як мінімум подвоїлось. Хоча та ж Норвегія, зокрема, завдячує цим зростанням двом головним галузям економіки, які в ній почали розвиватись відносно нещодавно і вже принесли небачені багатства – нафтогазовій індустрії і туризму.
Як популісти, так і прагматики з різних куточків світу часто згадують про успіхи скандинавських країн, а особливо Норвегії. Наприклад, під час американських праймеріз в 2015 році ультралівий кандидат від Демократичної партії США Берні Сандерс регулярно посилався на досвід Скандинавії. Я думаю, що нам слід дивитись на такі країни, як Данія, Швеція і Норвегія, і вчитись на тому, чого вони досягли для своїх трудящих. До того ж, як Сандерс, так і інші відомі особистості так часто таврували скандинавські країни соціалістичними, що у 2015 році це не зміг оминути увагою й тогочасний прем'єр-міністр Данії Ларс Люкке Расмуссен. Виступаючи з промовою в школі управління імені Джона Кеннеді в США, він заявив: «Я знаю, що деякі люди в США асоціюють північну модель з якимось соціалізмом. Тому я хотів би прояснити одну річ. Данія далека від соціалістичної планової економіки. Данія є ринковою економікою». Дійсно, не дивлячись на вагому роль держави в перерозподілі економічних благ і функціонування великих державних підприємств, все ж в нордичних країнах діють саме ринкові механізми. Ціни на товари утворюються на основі попиту і пропозиції, а не контролюються державою, за виключенням деяких соціальних продуктів. Приватні компанії конкурують одна з одною, а також з державними підприємствами в рівних умовах. Єдині ознаки змішаної економічної системи в цих країнах – це державний інтервенціонізм і високе оподаткування. Однак це зовсім не означає, що ці країни соціалістичні. Скоріше навпаки. Економічні системи цих країн заохочують творче руйнування – ключовий елемент капіталістичної економіки, який призводить до створення нових продуктів і способів ведення бізнесу. Особливо в цьому плані досягла успіху Швеція, яка в останні десятиліття стала ледь не європейською Кремнієвою долиною. Успіх північної моделі змушує популістів всього світу пропонувати прості рецепти вирішення проблем в своїх країнах. На їх думку, необхідно просто підвищити податки, забрати все у багатих і віддати бідним. Однак це взагалі не має нічого спільного з підходом нордичних країн. Не дивлячись на стереотипи, в країнах тієї ж Скандинавії достатньо дійсно багатих людей. Наприклад, Інгвар Кампрад, засновник Ікеа, володів статками у 42,5 мільярди доларів на момент своєї смерті у 2018 році. Також звідусіль можна почути нарікання, що ціни в нордичних країнах просто захмарні. А видання The New York Times в статті від 2005 року стверджувало, що Норвегія не така вже й багата, адже середньостатистичний норвежець споживає в рази менше, ніж американець. В той рік одна особа в США споживала товарів на 32 900 доларів в рік, в той час як в Норвегії рівень персонального споживання знаходився на відмітці 18 350 доларів.
Це поширене і максимально хибне уявлення як про Скандинавію, так і про країни Північної Європи загалом. В цих країнах люди відносяться до споживання так само, як і до соціальних пільг. Вони споживають рівно стільки, скільки їм треба. Шведський термін «льогом» є яскравим вираженням цього життєвого підходу і означає точно стільки, скільки треба. Таке розумне ставлення до життя найкраще характеризує країни Північної Європи. І саме з цієї причини неможливо відтворити успіх північної моделі деінде. Створення такої моделі було можливим лише в цій частині світу, завдяки сукупності цілої низки факторів. Зокрема, історично вищій відповідальності населення за владу, низькій чисельності однорідного населення, що проживає на обширній території, а також наявності природних ресурсів, що використовуються з розумом. Але є один фактор, який, на нашу думку, найбільше посприяв появі північної моделі – це соціальна довіра. Справа в тому, що якщо ви візьмете будь-яку країну і спробуєте запровадити цю модель, перерозподіливши багатство через високі податки, щоб платити за безкоштовні державні послуги для всього населення, є велика ймовірність, що це насправді не спрацює. Більшість людей не відмовиться від економічних благ, зароблених своєю працею, і не повірить в компетентність держави у перерозподілі ресурсів. Але громадяни країн Північної Європи готові це робити. Вони довіряють своїм урядам і один одному. Більше того, їм подобається платити податки. Громадяни цих держав вважають, що це їх обов'язок, і це покращує як їх життя, так і життя усіх навкруги. Але ж в світі є і інші країни, де соціальна довіра і ефективність уряду високі, а корупція надзвичайно низька. Наприклад, Нова Зеландія. То чому ж там немає нічого схожого на північну модель? Так, соціальна довіра важлива, але насправді важко зрозуміти, комбінація яких саме факторів призвела до появи скандинавської моделі. Одного разу з цього приводу влучно висловився американський економіст Пол Кругман. Навіть самі шведи не до кінця впевнені з приводу того, що вони зробили правильно. Звичайно, нордичні країни не ідеальні. Вони допускаються помилок і ухвалюють невірні рішення. Але їх економічна модель безумовно є однією з найуспішніших в сучасній історії. І хоча ми не знаємо, що чекає на ці країни попереду, можна не сумніватись в тому, що їх майбутнє буде успішним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які теми були б вам цікаві. Підтримуйте українське і український ютуб. Дякуємо за перегляд.